Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні будемо говорити про п'ятий лот зимового аукціону дві тисячі двадцять п'ятого року, таємний контейнер, який ще називається «Партія». Це спеціальна пропозиція від Джейсона. Учора я вам говорив про ключик, про той злив, який був на Вотекспресі, але, як бачите, трішечки по-іншому це все реалізували у дві тисячі двадцять п'ятому році. Зараз про це все більш детально поговоримо. Я придбаю оцей контейнер і подивимося, яка машина з списку мені випаде. Плюс до того, хочу розібрати, це вже буде в другій частині, так скажемо, відео в бою, характеристики двох нових польських машин, що вийшли на тестування. Перша машина це C S п'ятдесят три п'ятдесят шість WOJTEK, СТ-шка рівня вісім і важкий танк рівня дев'ять CZOłG P W Z сорок шість. Оці дві машини ми подивимося, що ж вони з себе представляють, по крайній мірі в тому форматі, в якому вийшли на тестування. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з п'ятого лоту зимового аукціону ВОТ Європа дві тисячі двадцять п'ятого року, таємничий контейнер «Партія». Лот таємничий контейнер, танк якого у вас немає, випаде першим. У нас є список, ми можемо його отут от подивитися, що всередині. Перша машина — це у нас білий дракон, Німеччина ес те вісім Прем. Бачимо цю машину, вона йде як новинка. Друга машина, та, яка у нас була, це лісовий дух ес ер ес ер пе те вісім Прем. Третя машина Аламбік. Він також у нас уже був, США ес те вісім Прем. Це копія Астрон Рекса, так скажемо. Іде четвертим Є С три А Сапсан. Це Є С три з механізмом заряджання, тільки копія в унікальному такому е, красивому три де стилі, так скажемо. Марс, хороша СТ-шка восьмого рівня, все зрозуміло, Італія ес те вісім. І Stone Sentinel, він перекладається як Кам'яний страж, Італія, важкий танк вісім, Прем, механіка, доопрацьований механізм заряджання, коротше кажучи, Бізон Т Ц сорок п'ять. От така у нас техніка. Далі дивіться, яка інформація ще йде. Тип фіксована ціна, ціна оцього лоту сім тисяч п'ятсот золота. Давайте закриємо, от бачимо сім тисяч п'ятсот золота. Я думав, що це буде така пропозиція безкінечна, але ні, кількість всього триста тисяч штук. Звісно, це багато, скоріш за все, не розкуплять. Один раз на обліковий запис можна придбати. Цей таємничий контейнер можна відкрити лише один раз, з нього випаде випадкова машина восьмого рівня із заздалегідь визначеного списку «Заглянь усередину». Давайте подивимося, що у мене випаде, друзі, яка мені машина дропнеться, так скажемо, тому що у мене з цього списку дві машини є. Марс, я його був колись придбав, і Лісовий дух із коробочок із п'ятдесятої гарантованої давно вже випав. Тобто в мене буде або Білий дракон, або Stone Sentinel, або Аламбік, або Є С три А Сапсан.
Хотілося б з цього списку, тому що тут дуже хороших машин немає, десяток ніяких акційних хороших немає, щоб, наприклад, Сапсан випав, хоча у мене є ЄС три з механізмом заряджання. Це просто дуже така красива машина, дивіться, як вона виглядає. Ну, реально класна. Реально класна, стиль тут дуже красивий. Із новинок це, звісно, білий дракон. Хоча з самого початку на ВОТ-експресі зазначали, що ця машина буде фігурувати у місячному новому році. У оцих драконячих скринях у цьому році, скоріш за все, будуть зміїні е, скрині. Подивимося, як це все буде. І Stone Sentinel – це та машина, яка вже була у китайців на китайському регіоні. Бачите, який він кам'янистий, отак виглядає. Бізонта непогана машина, але хотілося б, щоб щось інше випало. Зараз будемо дивитися. Е, натискаю «Купити». Дивимося, очікуйте, квитанція і що є. Аламбік, друзі. Аламбік, на жаль, не можна змінити цей лот, тобто, що випало, те випало, подивитися в гаражі. Дивимося в гаражі, давайте я його як основний, хоча в мене є Astron Rex, друзі. У мене є Astron Rex. Це непогана, до речі, машина. Astron Rex – це непогана машина, вона голдозалежна. Що є, то є, тому що, дивіться, середнє пробування броні сто дев'яносто міліметрів. Це по типу такого бураска, ну, мається на увазі по гарматі, по пробиттю по низькому. Тобто ви будете грати в основному на підкалібрах. Тут і підкалібри, не скажу, що там шикарні якісь, знаєте, двісті п'ятдесят пробувають, але все ж таки це набагато краще, ніж сто дев'яносто. Ну а по вартості сім з половиною тисяч це відносно адекватна вартість, вам не треба переплачувати. Ну, я вважаю, що це не самий гірший лот, друзі. Однозначно, це не самий гірший лот. Треба його забирати. Якщо є золото, ви отримаєте одну із оцього списку унікальних машин. Скільки їх там? шість було, наскільки я пам'ятаю. Так, шість машин. Ви отримаєте одну із цього списку унікальну машину. Ну, дивіться, дивіться, все на ваш розсуд. А тепер давайте перенесемося до бою і будемо обговорювати наші новинки на супертестуванні. Перша машина це ес п'ятдесят три п'ятдесят шість WOJTEK, це СТ-шка прем рівня вісім Польщі. Дивимося на характеристики даної машини. Вогнева потужність, середня шкода за постріл триста дев'яносто одиниць на стандартній ББшці, пробиває вона двісті двадцять один міліметр і летить швидкістю тисяча вісімнадцять метрів на секунду. Непогана ББшка, хороша альфа, хороше відносно пробиття як для ББшки, в неї краща нормалізація, всі ви знаєте, і швидкість польоту якраз комфортна тисячу. триста дев'яносто так само середня альфа у нас на голді. Пробиває вона, звісно, вже більше, двісті п'ятдесят два, але це е, підкалібр, друзі. Це підкалібр, у нього гірша нормалізація. тисяча двісті шістдесят сім взагалі прекрасна швидкість польоту. Далі йде третім снарядом осколково-фугасні, п'ятсот тридцять одиниць мають підвищену вони шкоду, шістдесят вісім пробивають міліметрів, це більше ніж стандарт п'ятдесят три міліметри.
І дев'ятсот вісімдесят метрів на секунду вони летять. Непогані у загальному снаряди. Але в нас є у цієї машини і мінуси, друзі. Перший мінус — це, звісно, швидкість перезаряджання. От тринадцять секунд для разової альфи триста дев'яносто, тобто ми усвідомлюємо, що в нас низький Д П М тисяча вісімсот одиниць. Далі дивимося, час зведення дві з половиною секунди, це не самий жахливий такий показник, але в поєднанні, скоріш за все, поганою стабілізацією це буде відчуватися. По стабілізації ще інформації немає. нуль тридцять вісім точність, тобто великої точності у нас не буде, якщо навіть розкачаємо, буде нуль тридцять п'ять приблизно, мінус вісім плюс двадцять кути, опускається нормально, задирається добре, тридцять п'ять снарядів боєкомплект. По екіпажу командир, навідник, механік-водій і заряджаючий чотири чоловіка. По мобільності дивимося, п'ятдесят вперед, шістнадцять назад, при питомій потужності сімнадцять і три. Тобто в нас хороша питома потужність як для СТшки, нормальна, і хороша максималка п'ятдесят вперед, це без питань, тут немає ніяких претензій. Швидкість повороту самого корпусу нормальна сорок одиниць і трішечки занижена швидкість повороту самої башти тридцять п'ять градусів, друзі. Тобто по башті я не скажу, що це жахливо, але хотілося б як мінімум сорок для СТшки, щоб вона була більш вертлява, не критично, звісно. По живучості тисяча триста хп має наша машина, десь на сто одиниць занижений показник, тому що хорошим показником для СТшки восьмого рівня, тим паче такої броньованої по типу як, е, потрібно десь тисяча чотириста, щоб було одиниць, тут тисяча триста. По бронюванню самої башти двісті, сто п'ятдесят, сімдесят, бронювання самого корпусу вісімдесят, шістдесят, сорок. Звісно, корпус буде пробиватися без проблем, тому що вісімдесят міліметрів це найбільша броня, приведена буде в районі сто п'ятдесят — сто сімдесят, напевне, міліметрів, в залежності від кута. А от по башті, можливо, вона буде відтанковувати. Звісно, є лючок, навіть з такого ракурсу ми бачимо, він буде пробиватися, скоріш за все, там буде десь сто вісімдесят міліметрів. А от по самих щоках тут хто його знає, як воно буде. Тому що там, де скоси, там буде велика приведена броня, а отут, де поближче до гарматки, якщо буде двісті міліметрів, то це взагалі буде дуже погано для цієї машини, її будуть прошивати без проблем. Але, можливо, там буде ще маска, а ззаді ще двісті міліметрів. Тобто, що не так просто, е, ця машина буде пробиватися. Подивимося, якою вона буде. До речі, е, дальність дії зв'язку п'ятсот сімдесят метрів, триста вісімдесят метрів у нас огляд трішечки нижче, ніж хотілося б, хотілося б триста дев'яносто метрів. Друга машина — це у нас важкий танк рівня дев'ять Прем CZOłG P W Z сорок шість, друзі.
Ця машина у нас також вийшла на тестування, дивимося, що у нас є. Вогнева потужність шістсот п'ятдесят, середня шкода за постріл на стандартних ББшках. двісті п'ятдесят два вони пробивають і дев'ятсот метрів на секунду вони летять. Як для важкого танку, непогані в принципі показники по базовому снаряду. Звісно, швидкість польоту дев'ятсот метрів на секунду це не саме найкраще, але для важкого танку це не критично. Далі йде у нас голда кумулятивна, шістсот п'ятдесят так само має середню шкоду, триста десять пробиває. Непогана голда, вісімсот метрів на секунду, трішечки нижче вона летить. вісімсот сорок підвищена шкода на фугасах, пробивають вони сімдесят п'ять міліметрів непогано, на картон буде заходити і вісімсот метрів на секунду вони летять. Тобто, якщо підсумувати взагалі по снарядах, то в нас хороша разова альфа, непогані фугаси, але обмежена швидкість польоту, так скажемо. двадцять п'ять секунд перезарядка в базі нашої гармати, тобто Д П М приблизно буде тисяча дев'ятсот одиниць, невисокий. три секунди час зведення довго, точності взагалі ніякої немає, нуль сорок чотири. І щось мені підказує, що тут ще й стабілізація десь буде приблизно нуль двадцять три нуль двадцять чотири, тобто ви усвідомлюєте, що це буде некомфортна гармата. Що стосується кутів, мінус вісім плюс двадцять нормальні, як для важкого танка, так взагалі такого плану, тридцять снарядів боєкомплект. По екіпажу командир, навідник, радист, механік, водій і заряджаючий. От такий тут у нас екіпаж. По мобільності тридцять кілометрів вперед, дванадцять назад, при питомій потужності дванадцять і чотири. Тобто в нас дуже маленька максималка, що вперед, що назад, і обмежена питома потужність, як у нединамічних важких танків. дванадцять і чотири це дуже мало, так само і по максималці тридцять вперед, дванадцять назад це дуже і дуже мало. двадцять градусів швидкість повороту самого корпусу дуже повільно, і швидкість повороту самої башти також двадцять градусів. Далі дивимося по живучості тисяча дев'ятсот п'ятдесят хп у нашої машини, непоганий в принципі показник. По бронюванню самої башти двісті п'ятдесят, сто шістдесят п'ять, сто п'ятдесят. Бачимо, якої вона форми, тобто її в принципі повинно бути не так просто пробити. Але це все треба дивитися на коліжн моделі, друзі, яка буде там приведена броня, які будуть слабкі зони, тому що, скоріш за все, тут буде якийсь ще лючок. Я от бачу навіть під таким ракурсом, що виглядає якийсь лючок. По бронюванню самого корпусу сто сорок, сто п'ятдесят, сто міліметрів. В Л Д, можливо, буде відтанковувати, хоча є полиця між баштою і самим В Л Д, бачимо її. Якщо вона буде, наприклад, сто сорок міліметрів, то це взагалі не проблема для інших машин пробити. Коротше кажучи, будемо дивитися. Що стосується бортів, то сто п'ятдесят міліметрів у нас по корпусу. Це дуже хороший показник. Приведена броня буде дуже висока, по типу як в Е С чотири, друзі.
Його дуже важко в борти пробити, скоріш за все, цю машину буде дуже важко пробити в борти. І бачимо ще оці фальшборти вище, і гусениці, бачимо, який вигляд мають по типу як у фази. А є Phase один, маю на увазі машинка дев'ятого рівня, важкий танк США. От така у нас машина є. Що в нас ще залишилося? Тут огляд триста дев'яносто метрів і дальність дії зв'язку сімсот метрів. От така у нас машина. До речі, триста дев'яносто метрів доволі хороший огляд як для важкого танку. У нас навіть в СТшки в попередньої, звісно, то був восьмий рівень, це дев'ятий, але все ж таки там було триста вісімдесят метрів по огляду, тут триста дев'яносто. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цих машин. Звісно, вони можуть ще змінитися і суттєво можуть ще змінитися на тестуванні. Подивимося, як це буде. Надіюся, в позитивну сторону, тому що зараз такі суперечливі характеристики у них. Всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. І не забувайте писати, якщо ви купляли оцей контейнер, яка машина вам а, випала із цього контейнеру і чи ви задоволені таким завершенням а, аукціону дві тисячі двадцять п'ятого року. Ще раз дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.